Вітаю всіх! Сьогодні я вам розкажу, як правильно загадувати бажання. Для того, щоб воно виповнилось, треба багато факторів. Але саме найперше, треба його правильно забажати. Насамперед, вам треба знати, що саме ви бажаєте. Це бажання має бути тільки для вас. Ви не можете заставити, наприклад, кицьку вас любити, собаку на вас не гавкати, сусідів не робити вночі ремонт. Але ви можете зробити так, щоб ви на це не реагували. Тому, будь ласка, бажання має бути для вас. Зараз поставте на паузу, запишіть своє бажання, а потім повертайтесь до цього відео, дивіться і слухайте, що буде далі, що треба робити. Сядьте рівно, розправте плечі, голову потягніть догори, плечі опустіть максимально вниз. Зробіть вдих на 4 секунди. Затримайте на 7. Видих зробіть на 8. І тепер загадуйте своє бажання. І воно обов'язково здійсниться.